Алло, донь, не заважаю? Що? Ану, дай телефон подрузі. Сонечко, слух. Я на гучному? Добре, сонце, слухай, ти дуже хороша та гарна дівчинка. Он скільки з моєю донькою спілкуєшся, скільки всього пережили разом. І це також пройдете разом. Поплачте, включіть якусь мелодраму або взагалі влаштуйте спа-день. Я саме малій купила новинки від Recare, ти ж взяла з собою? Ну, ото й добре. На одному хлопцеві життя не закінчується. Це досвід. Ти зможеш знайти ще кращого, з яким проведеш все життя. Ой, та дійсно, щось я заговорилась. Ви в мене молодці, відпочивайте. Набереш мене потім.